Розпаковка акумуляторної батареї Dyness D L п'ять нуль C. Сам ще не бачив, що всередині. Зараз подивимося. Як і в серії А, корзиночні кронштейни з цього боку. Тут у нас кабелі для підключення батареї, довгі. В серії А, до речі, немає таких кабелів. Тут вони йдуть, ого, два метри довжиною, довгенькі. Пластина для розмітки отворів на стіні. Оце отак перекладається, через оці отвори розмічаються, де мають бути кріплення. Потім сверлимо і прикріпляємо. Рівняємо цю штуку по рівню. І сама батарея. Тут, до речі, є також кабелі для кан підключення, для паралельного підключення, є кабелі силові для паралельного підключення, також є анкери для кріплення в цегляну чи кам'яну стіну. Також йде гарантія від виробника, інструкція і опис, що має бути в коробці. Після реєстрації на сайті виробник дає гарантію на десять років на всю батарею. Ось така красуня. Можна як монтувати на підлогу, страхуючи боковим кріпленням, так і вішати повноцінно на стіну. Або ж вкладати горизонтально і одна на одну збирати пачку з необхідної кількості. Тут у нас під захистом контактна площадка під зажим М вісім. Світлодіодна індикація показує, в стані поставки батарея заряджена приблизно на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо підключаєте до системи, в якій вже встановлена батарея, як додатково, обов'язково перевірте, щоб рівень заряду був плюс-мінус однаковий, бо буде за високий струм і спрацює захист Б М С.